Like this. Here we go, seventy-five, congratulations. Tremendous.
Я задаю те саме питання, але мені цікава твоя думка. Чи ти вважаєш цей сезон провальним? О, боже мій.
Uh, okay, because I
Окей. Ти задавав мені це саме питання минулого року, Ерік, окей?
okay. Um,
Чи ти маєш підвищення кожного року на твоїй роботі?
every year in your job,
Ні, правильно? Тож кожен рік твоєї роботи – це провал, так чи ні?
yes or no?
Ні. Кожен рік ти працюєш.
Year you work, towards something, right?
Працюєш над чимось, щоб досягнути мети, правильно? Отримати підвищення, бути спроможним подбати про свою сім'ю, мати змогу, я не знаю, придбати їм будинок, подбати про своїх батьків.
House for them or take care of your parents, you work towards the goal.
Ти працюєш над досягненням мети.
It's not a failure.
Це не провал, це кроки до успіху, ти розумієш?
Steps, you know, and
І якщо ти ніколи...
no,
Я не хочу, не хочу переводити це в особисте.
so it's always, you know, um,
Тож завжди є кроки до успіху, розумієш? ем джей грав п'ятнадцять років, виграв шість чемпіонств.
fifty championship.
Інші дев'ять були провалом? Це те, що ти кажеш мені. Я задаю тобі твоє питання, так чи ні? Окей, точно.
Exactly.
Тож навіщо ти запитуєш це питання? Це дивне питання, в спорті нема провалів, ти розумієш? Там є гарні дні, є погані дні. В один час ти здатен бути успішним, а в інший ні.
To uh, be
Колись це твоя черга, а колись ні.
it's not your turn.
І ось про що спорт. Ти не завжди перемагаєш. Інші люди можуть перемогти. І цього року хтось інший стане переможцем. Так само, як і ми повернемося у наступному році, будемо намагатися бути кращими, збудувати гарні звички, намагатися грати краще, не грати десять днів поспіль у поганий баскетбол, ти розумієш? І сподіваюся, зможемо виграти чемпіонат. Тож п'ятдесят років з сімдесят першого по двадцять перший, коли ми не вигравали чемпіонат, це були п'ятдесят років провалу?
fifty years No, it was
Ні, не були. Це були кроки до цього. І ми змогли виграти один, і, сподіваюсь, ми виграємо ще.
win one.
Ти розумієш, вибач, я не хотів робити це особистим. Просто минулого року ти питав те саме.
Last year,
І минулого року я не був у нормальному стані, щоб, щоб відповісти на це запитання.
uh, answer the question back.
Але я пам'ятаю це.